Телефонні шахраї – явище нерідкісне. Щорічно в області фіксують чимало випадків викачування грошей обманним шляхом по телефону. Нещодавно телефонний шахрай намагався обдурити п'ятдесятисемирічного ужгородця на п'ять тисяч гривень. На мобільний пенсіонера надійшов дзвінок з невідомого номера від чоловіка, який представився правоохоронцем. Повідомили, що син пенсіонера потрапив за ґрати і щоб залагодити справу, потрібно переказати гроші на рахунок. Наполегливо просили нікому нічого не казати. На щастя, чоловік гроші не перерахував, а одразу подзвонив синові. Згодом виявилось, телефонний шахрай хотів обдурити ужгородця. І такі ситуації не поодинокі.
На жаль, у нас ну, не, нема місяця, щоб такого не було. Нема місяця. Десь де-не-де, от воно от з'являється, що звертаються переважно це якісь жінки, вони вже в роках, і що от їй повідомили, що сина або доньку там щось десь якесь трапилося. І от вони гроші передають. Люди перераховують, буває, часто останні гроші.
Зазвичай у групу ризику потрапляють пенсіонери. Неодноразово спілкувалися з телефонними шахраями пан Роман та його дружина, пані Марія.
Були, були случаи, случаи были, но внимание, внимание не обращать.
Были такие, ой, были. Я на то не обращаю внимания. Я не обращаю внимания. Я говорю, до свидания, до побачення. Все.
Зазвичай діють шахраї, як то кажуть, за випробуваною схемою. Представляються правоохоронцями або банківськими працівниками, а далі справа нехитра.
Бувало, звісно, бувало.
А що казали?
Ну, от перерахуйте на тот рахунок стільки, то ви получите то-то. Багато у нас таких людей, що от психологічно, не знаю, з чим це зв'язано. От в- то лі вони їх якось зомбірують, то лі не знаю що.
Телефонне шахрайство порівняно молодий різновид злочинів. Розкривати їх по гарячих слідах дуже складно, адже жертва шахраїв не вступає з ними в безпосередній контакт. Ужгородці кажуть, варто остерігатись подібних афер.
В принципі, треба брати. Якщо брати, то в надійних.
В провірених магазинах. Треба думати головою. Всі дорослі люди.
Необхідно пам'ятати, якщо вам телефонують з банку із проханням продиктувати секретний код вашої картки, цього робити категорично не можна. Банківські службовці ніколи не вимагають по телефону повідомляти коди та будь-які дані клієнта. Обережним потрібно бути і при покупці в інтернеті. Обов'язково звірте номер продавця в пошуковій системі, адже нерідко обдурені люди залишають відповідні коментарі. А от якщо людина, що телефонує, згадує міліцію, передзвоніть уточнити інформацію на номер сто два.
Треба зразу набирати сто два і повідомляти, що таке є. Тоді є можливість цих людей вхопити.
Якою б шокуючою не була почута новина, зберігайте спокій і негайно телефонуйте до міліції. У випадку, якщо ви здогадалися, що вам телефонує шахрай, не гайте часу, підтримайте розмову і паралельно зверніться в міліцію. До речі, обережно ставтеся до будь-яких привабливих пропозицій в ес ем ес, адже безкоштовний сир тільки в мишоловці.